Проєкт, який об'єднав людей, щоб допомогти бійцям на фронті. Громадська організація «Країна рівності та правди» започаткувала благодійну ініціативу «Задонать свою любов», аби зібрати кошти на дрони та Starlink для захисників і захисниць. До проєкту могли долучитися місцеві бізнеси та всі охочі. Підтримати волонтерів вирішили студенти разом із викладачкою аудіовізуального мистецтва Тернопільського національного педагогічного університету. Вони створили свій фотопроєкт. Першокурсниця Діана Лагіш виконувала роль фотографині. Дівчина зізнається, зйомка стала для неї справжнім викликом, адже вона вперше робила фото для великої аудиторії. Проте запевняє, не шкодує, що долучилася, бо знає, її робота допоможе тим, хто цього потребує.
Я дуже люблю творити і фотографувати. Я завжди за, коли бачу якісь такі події. І дуже хотіла підтримати цей проєкт, тим більше волонтерська діяльність, це дуже важливо. І я була дуже рада взяти участь.
До ініціативи долучилася й Дарина Кривоніс. Вона вважала своїм обов'язком залучити якомога більше студентів і запевняє, це було легко, адже ідея проєкту зацікавила багатьох, тож вони охоче приєднувалися.
Я вважаю, що це дуже круто, тому що от ще й заради донатів, для перемоги це дуже корисно і, в принципі, дуже гарні емоції приносить і для людей, які фоткаються, і для людей, які саме фотографують. Тому що ну, тут така приємна дуже атмосфера.
Ініціаторкою проєкту стала Лілія Пацалюк, волонтерка та викладачка. Розуміючи, як складно закривати збори, вона вирішила об'єднати зусилля, щоб підтримати тих, хто на фронті. Жінка запевняє, основна ідея фотопроєкту – ти можеш любити, можеш ненавидіти, але зобов'язаний донатити. Таким чином, за два дні вдалося зібрати шість тисяч вісімсот сімдесят одну гривню.
Підтримати настрій святковості, передати якусь таку романтичну атмосферу. Було використані багато фольгованих кульок, а також це була трендова фотозона, і надихнулися ми, звичайно, в Тіктоці, в соцмережах, і підглянули, зробили щось своє. Не зовсім схоже, тому що в нас було написано, наприклад, «Любов у всьому світі».
Лілія Пацалюк розповідає, планують ще один фотопроєкт до Дня весни, який триватиме з першого по восьме березня. Усі охочі можуть долучитися за попередньою реєстрацією, отримати світлини та водночас зробити внесок на підтримку військових.